Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо наш інформаційний вечір і зараз будемо обговорювати все те, що відбувається на полі бойових дій та довкола України з нашим гостем. З нами на відеозв'язку Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України. Пане Петре, раді вас бачити в нашому ефірі.
Слава Україні!
Героям слава! І, напевно, почнемо з такої найбільш драматичної події, хоча вже і майже тиждень минув з часу підриву Каховської гідроелектростанції. Е, можемо робити якісь перші попередні припущення, прогнози. На вашу думку, чи досягнули росіяни того, що вони планували, чинячи цей військовий злочин, і як це, ця ситуація вплинула на баланс сил на південному напрямку і наших, і їхніх?
Підрив Каховки значно ширше питання, ніж суто воєнне. У воєнній частині вони результату не досягнули і не досягнуть. Вони страшенно боялися нашого контрнаступу, бояться його досі, і вони вважають, що ми, українці, будемо форсувати Дніпро, так як свого часу форсував Радянський Союз, коли штурмував Київ. Ніхто у здоровому глузді важку техніку не буде вантажити на баржі і не буде доправляти через Дніпро. А легкі моторні катери із невеликою частиною сил спеціальних операцій як оперували, так і будуть оперувати. Тобто тут воєнна філософія цього вибуху далека від свого результату. Разом з тим, цей акт тероризму, я би його навіть назвав екоциду і геноциду, має значно ширші моменти. Вперше, це зруйнувати усе, що можна зруйнувати. Вони добре усвідомлюють, що втрачають Україну, і в них проста філософія. Якщо не наше, то нехай не дістається нікому. Це момент перший. Наступне – це потенційна ядерна риторика навколо Запорізької атомної електростанції. От, мовляв, дивіться, вода у Дніпрі впала, ми не маємо як і можливостей охолоджувати реактори, а отже, треба робити велику демілітаризовану зону навколо станції десь радіусом до тридцяти кілометрів. А це означає, що якщо їм такий шантаж вдасться, то ті сили і засоби, які там є, будуть зняті і переконцентровані на інших напрямках. Наступний, направду, далеко граючий аспект. Ми ж добре розуміємо, що із Каховського водосховища величезна кількість орних земель зрошувалося, і там сіялася пшениця та інші зернобобові. Україна одна із передових країн, котра продає саме таку продукцію на світових ринках, а, скажімо, на африканському континенті майже чотириста мільйонів людей залежить від нашого зерна. У перспективі ми не отримаємо урожаю. Якщо ми не отримаємо урожаю і не займемо власну нішу на світових ринках, то обов'язково буде ріст ціни на зерно. А отже, це уже торг із росіянами. І, на як би це дивно не звучало, в такий спосіб вони вкотре реконсолідовують навколо Путіна свою власну бидло масло. Про це вже написав їхній алкогнов Медведєв, що дивіться, які ті укронацисти злі і погані, не людяні, в нас немає іншого вибору, як підтримувати нашого фюрера і боротися за нашу велику родину. От такі головні акценти нам вартує розуміти. І ще один, як би це дивно не звучало, але те, що між вежами Кремля через цей інцидент загостриться дуже серйозна боротьба, також факт. У стратегічному підсумку, що вдалося і чого вони набули. Вони тільки посилили консолідацію західних країн навколо України, а в стратегічному сенсі дали зрозуміти, що вони нові варвари, нові гуни і що з ними ні про що не можна домовлятися. А отже, потоки зброї однозначно збільшаться. Це конвульсія московської недоімперії. Армія, котра може повноцінно воювати, яка мотивована, має хорошу техніку і добрий особовий склад, ніколи не вдасться до таких ганебних вчинків.
А чому ви вважаєте, що це посилить конфлікт між вежами Кремля? Ви вважаєте, що цей підрив Каховської ГЕС – це була ініціатива якоїсь однієї групи, і інша група від, від цього постраждала?
Я в цьому упевнений, поясню чому. Між вежами Пригожина, даруйте, між вежею Еф Ес Бе Бортнікова і Патрушева і Шойгу наростає смертельне протиборство. У чому воно полягає? Обов'язково мусить бути призначений винуватий за катастрофу в Україні. Вона вже є. Питання, хто цей винуватий буде. Чи це буде Бортніков, Патрушев, котрі переконали Путіна, що за три-чотири дні можна ліквідувати українську державність, а отже можна починати спеціальну воєнну операцію, чи це буде вежа Шойгу Герасимова, котра досі не може упоратися із цим завданням. Так не буде. Чи це буде сам Путін? Це теж варіант. Тому що трансфер силової влади у російській історії дуже поширене явище, починаючи від Єлизавети Петрівни, котра уперше організувала так, так званий палацовий переворот, закінчуючи поєдинком між Сталіном і Берією, а тоді їх всіх переграв Микита Хрущов. І це далеко не повний перелік, їх доволі багато. Отже, винуватий має бути. А питання, хто цей винуватий? Цілком я схиляюся до версії, що це робота Еф Ес Бе з підстави Шойгу. Вкрай дуже проста логіка, не впорався із стратегічним об'єктом. Звичайно, все переклали на українців, це логічно, але там у них усередині точно наростає просто смертельне протиборство. Єдине, хто, коли, за яких обставин нанесе рішучого удару. А якщо дивитися на риторику Пригожина, скільки він болота кидає у бік армійців, а розуміючи, що Білогородська область, кудра, кутра, куди зайшли російські добровольці за прикордоння, завжди від, відповідали ен ка ве де, ка ге бе, а тепер Еф Ес Бе. Отже, цей, цей вузлик буде тільки затягуватися. Єдине, повторю, друге, хто і за яких обставин його розрубає. Оце побачити практично неможливо, але це обов'язково буде.
Якщо говорити про міжнародну підтримку, ви самі сказали, що консолідується світ довкола України. Чого варто очікувати найближчим часом саме в зв'язку з таким цинічним злочином? Наскільки, власне, зміниться ставлення світової спільноти до Росії, до того, наскільки це небезпечний терорист?
Та воно вже змінилося, але світ він дуже особливий, там ті мах, маховики на прийняття рішень розкручуються дуже довго, особливо у Сполучених Штатах Америки. Ще Уінстон Черчилль казав, що американці приймуть обов'язково правильне рішення, але тільки тоді, коли перепробують всі решта. Такі вони є, і ми це скасувати не можемо. Добре розуміємо, що така організація, як ООН, мертва, від них нема і не треба нічого чекати. Так само, як від інших міжнародних організацій, теж не треба нічого чекати. Чекати треба тільки, я би так це назвав, у парному спілкуванні з великими країнами світу, тобто від Німеччини, від Франції, від Британії. О, в такому розумінні треба консолідовувати наші зусилля у дипломатичному сенсі, всього з однією метою – зброї, зброї і ще раз зброї. Є велика надія, що після цього варварського учинку нарешті повноцінно розтане лід по далекобійному озброєнню, по ракетах із дальністю ураження в межах трьохсот кілометрів. Цей лід уже насправді скрес, ракети Storm Shadow уже працюють і показують дуже якісний коефіцієнт успішності, але це ракети повітряного базування. Для того, щоб вони якісно працювали, літак має вийти на смугу, його мають обслужити, ракету доєднати, полетіти, здійснити пуски і тому подібне. Це е, ракета класу повітря-поверхня, а ракети класу поверхня-поверхня працюють набагато швидше. Маю на увазі Атакамс ем джі ем сто сорок, про який лінивий не говорив. От мені видається, що зараз на п'ятнадцяте червня буде черговий Рамштайн, і от там мали би повністю синхронізуватися деталі по авіації, авіації, авіації і ще раз авіації, і деталі по далекобійних ракетах. У поєднанні цих двох типів озброєння ми маємо шанс на осінь вийти на переломну точку у цій фазі війни. Я дуже коректно висловлююся у цій фазі війни, бо навіть якщо завтра ми їх виб'ємо з усіх наших територій і навіть повернемо собі Крим, якщо московська недоімперія не розпадеться на двадцять п'ять-тридцять держав, в них не заберуть ядерну зброю і не відсічуть від дармових сибірських ресурсів, а саме вони дурманять їм голови, до того часу ми приречені жити з ними у зоні воєнного загроження. І наступна війна тільки питання часу.
Якщо, якщо продовжити тему Рамштайну і літакової коаліції, про неї говорив міністр оборони Резніков, наскільки це вже можемо говорити про доконаний факт, про те, що досягнуто консенсусу саме щодо передачі Україні літаків?
До консенсусу досягнено. Питання лишень, коли вони запрацюють, і яка кількість машин, і які авіаційні комплекси. Звичайно, основним буде еф шістнадцять, і це дуже добре, бо це наймасовіша машина, їх випущено понад чотири з половиною тисяч одиниць, відколи вони Із сімдесятих років минулого століття, двадцять п'ять країн-операторів, а отже взаємозамінність вузлів і механізмів, бо машина сама по собі нічого не важить. Важить все кількість озброєння, котра до неї йде. еф шістнадцять – це сто п'ять показників, це неймовірно багато. Але думаю, що можливо і є перспективи на, на такий літак, як джас тридцять дев'ять Гріпен шведського виробництва. Німці сказали, що Торнадо Панавія цілком робоча модель, так само, як і робоча конфігурація по Єврофайтер Тайфун. Зброї багато не буває, а авіації особливо багато не буває. Нам для старту треба як мінімум тридцять шість машин, а максимальний показник, який би по-справжньому переламав хід ці, цієї війни, це три авіаційні полки. Авіаційний полк – це у межах шістдесяти машин. От сто вісімдесят машин – це саме те, що було би по-справжньому дуже корисно Україні. Знову згадаю Черчилля, авіація – це кавалерія сучасності. З того часу нічого не змінилося.
А це реалістичні показники оцих сто вісімдесят машин?
Абсолютно. А чому, а чому не реалістичні? Давайте підемо від протилежного. Бельгія має у межах п'ятдесяти машин, Нідерланди мають у межах теж десь п'ятдесяти машин, Данія має у межах тридцять-сорок машин. А це, а вони вже твердо оголосили про закупівлю еф тридцять п'ять. А якщо так, то це робочий кейс, куди їх подіти? От якраз і маємо, і маємо робоче питання безпосередньо, що стосується України. Поляки мають в межах тридцяти машин, а у Польщі вже стали еф двадцять два Раптор. Це просто унікальне явище взагалі в історії цих машин, бо вони заборонені на продаж. Але американці змінили свою точку зору, і так виглядає, що саме поляки будуть цими машинами оперувати. А робочих машин у світі близько двох тисяч. Це доволі багато. І якщо ми досягнули консенсусу по забезпеченню Україною, України надважкими танками, такі як Леопард два, Челленджер два і М один Абрамс, то чому ми не можемо досягнути такого самого результату і по авіації? Ще в жовтні минулого року вважалося, що отримати установку Мін сто чотири «Патріот», ну це щось фантастичне. А «Патріоти» вже фактично виграли поєдинок з рахунком шість нуль у гіперзвукової зброї «Кинджал».
Розуміємо, що техніку і зброю шукаємо не лише ми, так, також шукають і росіяни. І от буквально вчора Американський інститут вивчення війни повідомив, що у Чечні сформовано два нові полки – Ахмат Росії і Ахмат Чечня, які оснащено китайською бронетехнікою. Взагалі роль Китаю в цій ситуації, на вашу думку, наскільки він буде посилювати свою допомогу Росії? І чи буде робити це явно, чи буде робити це якимось такими обхідними шляхами?
Якщо там конкретно по цій техніці, то я не думаю, що це явний хід Китаю. Найімовірніше, ці машини перекупили у Таджикистану. Вони у них були на озброєнні. Китай зайняв таку дуже цікаву е, позицію. Китаю дуже вигідно, щоб Україна програла у тому вигляді, в якому є зараз. Тобто заморожування лінії розмежування так, як є тепер, а китайці саме такий варіант пропонують, їм дуже вигідно. Чому? Бо якщо це стається, то це буде колективна поразка Заходу. Отже, якщо таку поразку Захід ковтає в Україні, то питання збройного вирішення проблематики Тайваню лише питання часу. Але разом з тим китайцям вистачає розуму нікуди не поспішати. Вони скоріше спостерігають за цим процесом, аніж беруть у ньому напряму участь. Хоча маю обумовити, що, скажімо, воєнно-промисловий комплекс Ірану, який нас дуже всіх подивував, виявляється, не багато чого є, ніщо інше, як продовження воєнно-промислового комплексу Китаю. Світ радикалізується, в ньому дуже багато нерозв'язаних моментів, і вони будуть розв'язуватися зброєю. На превеликий жаль, бо найгірше, що зробили росіяни, перекреслили ялтинську систему міжнародних відносин. Наступна постане виключно у збройовому сенсі, не інакше. Тому китайці будуть балансувати на межі дозволеного своїх власних національних інтересів, як вони їх розуміємо і розуміють, а не забуваємо, що це також велика тиранія, і вісь зла прокреслена, тобто світові автократичні, авторитарні, тиранічні режими зайшли у Союз. Ми сюди одночасно можемо зачисляти Росію, Китай, Сирію, Північну Корею, Іран і ще безліч авторитарних режимів, скажімо, на африканському континенті. Але Китай усе ж таки друга чи перша економіка світу, в залежності як рахувати, чи по паритету купівельної спроможності, чи по номіналу. І ця економіка дуже сильно інтегрована саме в євроатлантичний простір. Загальний В В П євроатлантичного простору десь у межах сорока шести трильйонів доларів, а загальне В В П Російської Федерації у межах півтори трильйона доларів. І я не думаю, що китайці готові дуже різко і дуже швидко рубати всі ці вузли. Але разом з тим, філософія боротьби за світову владу, вона дуже специфічна. Сі Цзіньпін міряє на себе шати світового владики, і вони можуть вдатися до кроків, які на перший погляд не вважаються раціоналістич-, раціональ-, раціональними. Зрештою, все, всі рішення Путіна стосовно України, от і маємо той приклад. Що залишається нам і що нам треба розуміти? Китайці нам не друзі. Оце треба розуміти. Чи можуть вони повпливати на Росію? Можуть, але мені видається, що зараз вони перетворюють Росію у васала і в стратегічному контексті будуть підтримувати ще одну тиранію.
Як ви сказали, Китай, Китаю вигідно заморозити цей конфлікт на тому місці, як, як, як він є, але в той же час бачимо, що на півдні, особливо на Запорізькому, Донецькому напрямку, українці поступово трішки зрушують ситуацію, і навіть з'явилася інформація про звільнені села, які були захоплені ще в березні минулого року. Що це відбувається зараз? Тому що дуже різні визначення, починали говорити про контрнаступ, зараз таке найпоширеніше визначення – розвідка боєм. Загалом, як тлумачити ці події, які відбуваються в Донецькій, Запорізькій області, саме з погляду військової аналітики?
Розвідка боєм на маші на максимальних результатах. Поки що це адекватно, коректно складається на нашу користь. І в стратегічному контексті складеться. Просто важливо не поспішати. Фестіна лента є така добра латинська приказка «поспішай повільно». Чому так? Тому що у чисельній частині противник усе рівно залишається дуже сильним і не можна ворога недооцінювати. Наші дії з розгрому російських військ – це тактика тисячі порізів і це хірургічна операція на мозку. Ми не маємо права на помилку. Плюс ми пам'ятаємо, що наш солдат – велика цінність. Ми не можемо собі дозволити жуківщини. Так, звичайно, є зараз розігнано у просторі дуже багато інформації. От, мовляв, дивіться, першу бронеколону західної техніки українці втратили, яка, який це недогляд, який це мінус, але ніхто не каже, що ця колона виконала своє стратегічне завдання. Ми промацали їхню оборону, ми зрозуміли, як вони працюють, вони підняли свої тили, а філософія нашої перемоги полягає в тому, щоб якнайретельніше і найякісніше вибивати саме забезпечення російських військ. Бо воює не танк, не гармата, воює людина. І людина потребує боєприпасів, питтєвої води, медикаментів, їжі. І от чим більше усіх потоків забезпечення буде відрізано від фронту, тим швидше ми досягнемо перемоги. Розгром – от найголовніше слово. І, до речі, нічого нового. Гельмут фон Мольтке, один з авторів Другого рейху, сказав дослівно: нам треба розгромити армію, а території самі повернуться.
Ну, але ми бачимо ці території, навіть оці кадри звільнених сіл, де наші військові піднімають прапори, ми бачимо, що сіл немає, там суцільні руїни, навіть немає жодної вцілілої будівлі. Загалом, що це нам каже? Наскільки оце звільнення території буде важким, довгим процесом і, власне, до чого варто готуватися найближчими місяцями, такі ваші прогнози?
Війна саме по собі найважче, найогидніше, наймерзенніше явище у людських стосунках. Це мегадрама, яка, якою, вищою за яку вже немає нічого. Противник оголосив нам тотальну війну. Противник не хоче якоїсь там проміжної капітуляції. Противник хоче нас знищити. От що треба розуміти. Противник мислить класичними як би це правильно використати, бан, бан, бандитськими установками. Якщо крамничку не можна відібрати, яка дає хороший прибуток, її треба що? Спалити. Я дуже добре знаю, що буде, даруйте мені інтелектуальний егоїзм, якщо ми, не дай Боже, капітулюємо. Сотні тисяч українців переб'ють, мільйони виселять на Сибір, а решта тунельне рабство. Знову ж таки, нічого нового. Ми це вже проходили. Голодомор влаштували вони. Підкреслю, це зробили вони. Якщо ми капітулюємо, то це знову зроблять. Але цього разу ми не капітулюємо. Є одна дуже глобальна деталь, про яку ми чомусь не говоримо, а про неї треба говорити. Цивілізований світ і, найголовніше, англосакси на нашому боці. Російська імперія виграє війни тільки тоді, коли вона має серйозних союзників. Про, про Другу світову і ленд-ліз не говорив лінивий, але є маловідомий історичний факт. Так звана війна з Наполеоном. Росія тоді отримала від Британії сто п'ятдесят шість тисяч рушниць, тисячу тонн пороху, тисячу тонн свинцю і списали кредит десь на дев'яносто мільйонів гульденів. По тих часах це ж скажені гроші. Без цієї допомоги вони точно би не загнали Наполеона у Париж і там аж до Ватерлоо. Вони добре воюють тоді, коли мають серйозних союзників. А зараз вони у зоні стратегічної самотності. Попри те, що Китай має свій погляд, Китай все ж таки не є і не буде стратегічним великим союзником. Китай має свою мету, рано чи пізно китайці погодяться на розчленування Російської Федерації. Питання лише коли і за яких обставин це станеться.
А за яких обставин це може статися, на вашу думку? Коли росіяни здобудуть поразку і доведуть свою неспроможність на полі бою?
Ні, ні, як, як тільки домовляться з англосаксами, як ділити Сибір. На мій погляд, цієї домовленості поки що немає. Китайці хочуть усе, абсолютно усе. Сибір мегаціннісний. Там сконцентровано сорок відсотків ресурсів людства усього, починаючи від лісу, закінчуючи рідкісними металами, діамантами і тому подібне. Але є ще цінніший ресурс, бо в найближчі десятиліття найбільшим ресурсом буде прісна вода. Там є два велетенські озера. Одне природнє Байкал, двадцять три тисячі кубічних кілометрів чистої води, басейн річок навколо Байкалу більше, ніж площа Франції. І друге штучне, так зване Красноярське ГЕС, Красноярське море, там сімдесят шість тисяч кубометрів чистої води, прісної, це мегаресурс. Так, для нашого глядача такий невеличкий порівняння. Каховська ГЕС – це вісімнадцять кілометрів кубічної води. Один кубічний кілометр води – це мільярд тонн. Мільярд тонн води. Якщо зробити розрахунок дві з половиною літри на одну людину, то цією водою більше місяця можна забезпечити все людство. Це, це один кілометр, а там майже сто тисяч кілометрів. Щоб ми розуміли, які масштаби цих ресурсів.
І оці ресурси будуть найцінніші, бо бутильовану воду з Байкалу китайці вже добувають для своїх процесів, для, для своїх потреб. Допоки не порозуміються з англосаксами, як з цим Сибіром бути, допоки Росія не буде розвалена.
Тобто від нас в цій ситуації глобально не залежить нічого? Чи все ж таки, от, власне, українців, ці, наскільки ми можемо вплинути на пришвидшення цього процесу?
Жодного слова. Але на від результатів нашої війни буде залежати конфігурація майбутнього світу у частині народження п'ятої системи міжнародної від, відносин. Якщо ми перемагаємо, то цей воєнний світовий великий маховик, він стишиться, його не можна скасувати. Він не скасується, але він стишиться. Він, він не буде мати інші оберти, він буде мати інше вираження. На мій погляд, ми зараз перебуваємо в умовному тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. І якби тоді англосакси прокинулися швидше, а не в грудні сорок першого року, то ту німецьку гідру можна було за, за, задушити в легший спосіб. Її вже не можна було зупинити, але можна було задушити. Правда, кажуть, що історія не, не має, не має умовних способів, але тим не менше будувати аналітичні конструкції ми зобов'язані. Бо тільки будуючи такі конструкції, ми можемо зрозуміти напрямки розвитку. А як, знову ж таки, дуже страшенно люблю латинь, амат Вікторія Курам, перемога любить підготовку. От цю підготовку треба обчисляти, до, до неї треба готуватися. Тому буде дуже багато залежати, які будуть результати наші. Бо якщо ми перемагаємо, то це перемога колективного Заходу і все сигнал усім великим тираніям, що ми готові з вами боротися і що ви ще не маєте того потенціалу, щоб кидати справжній цивілізаційний виклад тому укладу, який склався. А якщо буде якась проміжна капітуляція, то з точністю до навпаки сигнал усім, що можна робити все, що завгодно. Де тоді гарантія, що Іран не відважиться ударити Ізраїль? Якщо можна в Україні, то чому не можна їм?
Ну і, напевно, не лише Іран, і не, і не лише Китай. Багато є диктаторів, як ви вже сказали, які готові змінити цю конфігурацію. Пане Петре, останнє запитання. Власне, ми багато чуємо ці тижні про те, що варто дотримуватися тиші, що не поспішайте, і в позиції нашого Міністерства оборони, і командувача, що не коментувати і якомога менше поширити інформації. Поясніть, будь ласка, нашим глядачам, чому це так важливо зараз, адже ну, людин, людська цікавість, вона така непереборна річ, як, як її вгамувати і чому така цікавість може іноді нашкодити нашим військовим?
Вона не може не шкодить. Я це пережив на своїй власній шкірі. Я вдався до дуже детального аналізу тактичної ситуації по фронту, і кожне моє слово противник розібрав офіційно на майданчику у Скабєєві. З одного боку, я тішуся, що ворог визнає мій рівень а, аналізу, але з іншого боку, ми отакими от як би це правильно виказатися, отаким бажанням висвітлювати усе, ми даємо їм готову інформацію і розуміння, що відбувається. Навіщо це робити? Війна – це шлях обману, стара як світ приказка. А у Суньцзи, великого китайського воєнного мислителя, який концептуально осмислив війну у філософському сенсі, на мій погляд, нічого кращого ніхто не написав і ніколи не напише. На цей випадок є гарний вислів. По-справжньому виграшні стратегії ніколи не повторюються. Я довго не розумів цієї фрази, тепер розумію. Харківську операцію ніхто не бачив, вона склалася. Херсонську операцію всі бачили, вона теж склалася. Але вони між собою кардинально різні. І наступні наші операції будуть такими, якими ми не маємо бачити. Нехай приємні новини надходять до нас природнім способом. Приємність розчарування краща, ніж його гіркота.
Дякую. Дякую дуже вам за розмову. Будемо чекати приємних новин, будемо сподіватися, будемо робити все можливе і неможливе для того, щоб це сталося. Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України, був нашим гостем. Дякую глядачам за увагу. Мирного вам вечора. Не перемикайте, адже далі багато цікавого. Побачимося.